Так, знімаємо ще один лотик LIEWOOD на тридцять чотири, скільки там кілограмчиків, потім напишу так. Муслінова пелюшка, така іграшка, така в'язана іграшка. Ось такий класний подарунковий а, халатик, натуральний котончик, е, рукавички, а, такий е, рушничок пончо. Далі така рубашечка, типу льон, дуже класна, сто тридцять чотири, натуральна тканинка. Ось така на сто десять, теж така натуральна. Так, це шапульки пішли. Шапочки дуже класні, з вушками, хомутики є. Такі хомутики, такі хомутики з вушками дуже класні. Такі шапулька на зав'язочках. Так, сарафанчик LIEWOOD, класний, органічний котончик. Далі такий ромпер. Вообще просто крутий. Штанішки, ой, штанішки, шортики для купання, такий термозахист і сонцезахист. І ще один такий купальничок. Далі такий ось для малючка купальничок. Так, хвилинку зараз. Тут у нас два таких силиконових слюнявчика для дівчинки і два е, силиконових слюнявчика на, е, для, для хлопчика. Так, такі коралки, панамочки, кепочки, ще шапочки, панамочки, так, рукавички, таке взуття легесеньке, ще одна іграшка. Далі така курточка класна з вушками, бодіки. Це ми прибираємо трошки. Так, далі така іграшка. А, я так розумію, що це музикальна іграшка, чи що, напевно, що вона, да, це музикальна виймається, вона там типу якийсь бегемотик співає. Так, така іграшка, така іграшка. Три блокнотика, дуже класні малювати діткам. Е, сандалі, натуральна шкіра червоного кольору. Такі. Також такі класні чобітки резинові е, на утеплені для дівчинки. Ну, може, для хлопчика. Ось такий шопер, е, відро силіконове, маленький рушнич, не рушничок, а кол. Килимочок такий, це натуральна вовна, сто відсотків вовни, дуже крутий. Там три де такі динозаври. Це інтерактивна така ковдра. Його можна, там вона шарудить, я не хочу відкривати, але там щось шелестить. Спочатку дитинка може просто повзати, там, потім можна і відкривати, бо дуже хороший тут розмір. сто десять євро, до речі, на ціннику. Так, силіконовий ковричок, можна звернути його так, щоб було зручно, є резиночка. Дуже зручна річ, особливо коли дітки займаються або малюванням, або пластилін ліплять. Ну, просто я знаю, що це проблема, бо е, коли дитина на столі ліпить пластилін чи малює, потім все брудне. А це класно, просто поклали, він такий тоненький, зручний, погралася, дитинка помилася. Так, далі. Ось така рахівничка, класна іграшечка. Такий ще наборчик силіконовий з пасочками, з відром і з... Коротше, це ви поняли. Трошечки буду я прибирати. Далі, ось така розвивалочка. Далі касовий апарат дерев'яний. Тут, до речі, дуже він прикольний. Зараз я, напевно, не буду відкривати. Там є оці дерев'яні, коротше, різні там монетки, кнопочки нажимаються, і там щось іще, коротше, можна. Ну, коротше, воно таке класне. На моторику і просто. І, до речі, старшим діткам теж цікавіше, цікаво грати, бо касовий апарат це таке, знаєте, Ну, прикольна штука. Що не куплю, заберу собі. Так, тут така пустишечка. Е, силіконові іграшки для діток. Такі гризуночки. Ще такі, бачите, іграшки. А ці іграшки дуже класні, їх можна і в ванні грати, і можна, е, вони закриті, повністю силіконові, і можна просто на пляж брати, на водойми якісь, вони будуть плавати, класні. Так, тут їх три упаковочки, отакі, такі, такі. Ще такий гризуночок, маленький такий телефон дерев'яний, ще іграшки силіконові теж гратися. Такі набір якихось штучок. Це пазли три D збираються, басейн, такий більший розмір басейну, і є менший розмір басейну, маленький. Далі такі пазли, складаються різні, можна вивчати і фігурки заодно, і можна складати як пазлами. Дивіться, як прикольно, зручно. І кольори можна вивчати з дитиною. Така розвивалочка. Також силіконові пазли, вони складаються, і ще оці звіря, звірюшки, вони також виймаються, і треба ще складати їх. Ну, класно. Так, іграшка такі гра. Це що у нас? А це такі защіпки, ну, наприклад, там кульочок защіпнути чи ще щось, дитинці там молоко відкрили, щоб не витікало, чи ще щось, ну, не знаю, я так думаю, що для цього. Так, силіконовий бінокль гра, це також дерев'яна іграшка грається на, і на моторику, і на роз-, ну, розвиваюча. Треба попасти, це такі, знаєте, пазл, тільки такі, три D. Memory game. Що це у нас? А, це ігра запам'ятовувати, вони фішечки перевертаються, і треба знайти дві однакові фішечки. Ну, ви поняли, така гра прикольна. Розкладаються фішки, потім просто е, треба знайти дві однакові. І так по черзі можна з дитиною грати, дуже класно, розвиває, ну, розвиває і пам'ять, і, ну, коротше, класно. Дві штучки такі. Силіконові такі штучки. Далі з силіконовими трубочками, ложечки. Так, поки що буде там. Ще ж не сипеться. Чашечки силіконові з ручками. Далі чашечки такі, такі мисочки з вірюшками. Силіконові чашечки з ручками. Це морожениці, я так розумію. Да, морожениці прикольні. Можна просто як чашечки брати. Вілочки, ложечки, такі стаканчики силіконові. Ще такі силіконові тарілочки дуже класні. Це чашечки е, з нержавіючки дуже круті. Взагалі, такі мати з собою навіть десь на природу поїхати, вони легесенькі, класні. Так, тарілочки в такому кольорі силіконові набір. Ще стаканчики з трубочками, ще у нас ідуть чашечки е, силіконові з однією ручкою. Що тут у нас? Дві мисочки. Це у нас також, по-моєму, нержавіючка. Да, мисочки з нержавіючки дуже круті, легесенькі. Такі. Так, це що у нас? Чотири упаковочки. Що це? Ага, це також силіконові такі. Ні. Ні, це не силікон. Це такі, е, класно. Ну, дитинки насипати, щось поїсти. Або, я не знаю, якісь там десерти залити. Ось. Чотири одинички. Ось такий набір класний. Е, сет з чотирьох одиниць, теж подарунковий такий кльовий. Трубочки. Вони мають е, цю штучку, щоб мити було зручно. Трубочки. Далі такі тарілочки. Дві таких і дві такі. Ці дуже прикольні, дитині можна гратися, коли вона їсть маленька. Тут можна покласти е, два варіанти, там щось всерединку покласти, по краям, ну, щоб цікаво було, знаєте, ну, діти, коли... Так, складеш, бо мене щось воно. Так, стаканчики. Е, лампа, панда-лампа, чи що це? Моня? Ні, це, до речі, ця. Ні, це не ночник, це, Ну, я не монібанк. Ну, коротше, ви поняли, копілка. О, копілка силіконова, прикольно. Так, такий ланчбокс сет. Ще такі дві тарілочки силіконові. Е, так, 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 так. Чашечки такі з ручками силіконові, набори такі з ложечками. Е, такі е, вони е, складаються і розкладаються. Це силіконові такі з кришками. Типу теж ланчбокс, як на силіконові тарілочки в таких кольорах. Е, бутилочки з трубочками. Силіконові тарілочки в таких кольорах ще. Е, два стаканчика силіконових. Такі, така гра. Е, і що у нас ще? І такі е, силіконові кришечки, ну, накривати, знаєте, вони так розтягуються, силікончики, можна накривати, вони різних розмірів, накриваються на, ну, коротше, на їжу. Далі, ось такий класний для снігу. І ось така штука тут, це дерев'яна з підвісками, дитинка розвиваюча така, ну, гратися. Ось такий у нас лот на тридцять чотири з чимось, да, кілограми. Кому цікаво, замовляйте.